Триває ефір громадського телебачення та Радіо 1. З нами на зв'язку Сергій Висоцький, журналіст, народний депутат України восьмого скликання. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго дня вам, доброго дня всім шановним слухачам та глядачам.
Отже, хочемо обговорити з вами таку не менш важливу тему, адже всі ми воюємо на зовнішньому фронті з ворогом зовнішнім, так, хто яким чином може до цього долучається. Але, на жаль, є внутрішні вороги, це відверті колаборанти, які частина з них досі перебуває в так званій ОПЗЖ, і треба щось з цим робити. Так, і от, власне, хочемо поговорити про петицію про позбавлення мандатів цих добродіїв в лапках.
Так,
Бачимо, що цю петицію розмістив Олексій Гончаренко, теж народний депутат, і вона вже набрала майже 28 тисяч голосів. І то чому все-таки депутат мусить просити президента звернутися до Верховної Ради з проханням розглянути постанову про позбавлення мандатів всіх депутатів ОПЗЖ?
Я розумію повністю цю ситуацію, і наскільки я володію, ну не те щоб інформацією, а просто логікою самих політичних процесів, ця петиція від опозиційного депутата стала таким собі вимушеним заходом. Чого? Тому що вже більше 2 місяців в парламенті зареєстрована відповідна постанова, яку зареєстрували депутати від Європейської солідарності, інші колеги опозиційні депутати. От з, власне, постанова про позбавлення мандатів тих колаборантів, які зараз не перебувають формально в ОПЗЖ. ОПЗЖ заборонена партія, але вони розділилися в парламенті на дві групи і, відповідно, підтримують деякі пропозиції, в тому числі і чинної влади, своїми голосами. Тим вони і цінні, власне кажучи, в парламентській конфігурації, бо враховуючи, що, скажімо так, політична ефективність голосування монобільшості ну, не може себе, скажімо так, видати 226 голосів, їм потрібні партнери для голосування. Відповідна постанова в Верховній Раді, вона передбачає позбавлення мандатів депутатів від заборонених партій. Причому мова ж йде не просто про залу парламента. В нас до сих пір в місцевих радах є маса депутатів, які були в місцевих фракціях ОПЗЖ, в місцевих фракціях колаборанта Шарія. Навіть от по Херсонщині там є члени партії в облраді, члени партії Сальдо, людина, яка просто настільки зрадила Україну, що стала гауляйтером Херсонської області.
Ось. І, на жаль, ця ситуація з таким же публічним тиском і публічним закликом до президента України, вона з'явилася через те, що зала парламента, в тому числі фракція влади, ну, не бажає і не збирається виносити відповідну постанову про позбавлення мандатів депутатів від заборонених партій до голосування.
Пане Сергію, а як ви вважаєте, яким чином відреагує на цю петицію президент?
Я не знаю, як відреагує на цю петицію президент, але я перебуваю в повній впевненості, що починаючи з 24 лютого цього року, тобто з дня початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, на погляди президента, в тому числі на Росію та на колаборантів, повністю еволюціонували. З того, що я знаю, що я розумію, президент на деяких нарадах і на що відображається відповідно в документах робочих, закликає і тисне на впровадження якомога більших антиросійських дій, не антиросійських навіть, а контрросійських дій по зменшенню впливу Російської Федерації, країни-агресора, країни-вбивці на наше політичне і економічне життя. Тобто я розумію, що якщо б не політична воля президента, ніколи б не з'явився оцей широкомасштабний список санкцій, який відображений в останніх двох указах, і це рекордна кількість санкцій щодо бізнесу та громадян Росії, які ми бачили просто за ці 8 років. Тобто в мене немає сумніву щодо політичної волі президента боротися з російськими впливами. Але я не впевнений в тому, яким чином деякі представники його оточення можуть подавати от ці ініціативи від опозиційних депутатів. Тобто, можливо, вони пояснюють йому, що це, скажімо так, не можна голосувати, тому що це підсилить опозицію політично. Можливо, є ще якісь аргументи, але мені здається, що політична воля в першого обличчя нашої держави, першої особи, вона може бути, тому що він зараз займає непримириму позицію щодо протидії Росії. Наскільки я спілкувався з самим Олексієм Гончаренко і знаю його позицію, знову ж таки, ані Олексію, ані в цілому фракції Європейської солідарності не принципово, що була проголосована саме їх постанова. Тобто для того, щоб вирішити раз і назавжди питання політичних впливів колаборантів заборонених партій Монобільшість може внести відповідну постанову від себе. От, і відповідно ухвалити це рішення і не ділитися, так би мовити, політичними лаврами з кимось іншим. Ну і це буде також нормально і зрозуміло. Нам, як українцям, головне, щоб був результат. <clears throat> Війна – це не час і не місце для політичної боротьби, політичної конкуренції. Головний результат. Результатом повинно бути кардинальне викоренення усіх колаборантів з суспільно-політичного життя.
Пане Сергію, абсолютно з вами погоджуюся саме з цією тезою, що нам потрібно викорінити всіх колаборантів, і перед тим ви зазначили, що є політична воля президента, але навіть не це головне. Є головне, що це величезний запит всього українського народу, адже дійсно війна обірвала всі мости, які ще могли бути з тими людьми, які підтримують досі Росію. І ми розуміємо, що ми цивілізована європейська країна, яка мусить дотримуватися всіх норм, процедур і так далі. І тут навіть мова не йде про політику, тут йде мова про національну безпеку. І чому так довго? Чому досі ці люди залишаються в Верховній Раді, в місцевих радах? Чому вони досі співпрацюють з колабораціонують, так, співпрацюють з окупантами? Чому ми не можемо застосувати якісь інші механізми? Можливо, треба якісь закони прийняти, змінити так, щоб боротися не з самою партією, тому що була партія регіонів, потім був опозиційний блок, тепер опозиційна платформа «За життя», яка знову ж таки заборонена, комуністична партія заборонена, але люди залишаються ті самі, вони просто створюють нові проекти, маскуються під іншими брендами. Чому не можна просто в рамках кримінального провадження цих всіх людей притягнути до відповідальності кримінальної за колабораціонізм і забути це все як страшний сон?
Дивіться, це насправді досить складне питання. От, знову ж таки, щодо політичної конфігурації, ну, ми розуміємо, що в нас демократична, децентралізована не тільки в плані там закону про децентралізацію Конституції, а просто децентралізована країна в плані впливів. Тобто навіть під час війни з усіма повноваженнями Володимир Зеленський, який, звичайно, керує ставкою головнокомандувача, приймає рішення принципові щодо війни і інших там міжнародних питань, але навіть зараз в нього немає всієї повноти влади, тому що в Україні склалося дуже багато центрів впливу. І інколи буває, що ці центри впливу, вони перевішують політичну волю однієї особи чи навіть групи осіб. Хтось зацікавлений в тому, щоб зберігалася стала конфігурація в місцевих радах, Тому що це практичні питання, це ж земля, розумієте, це бюджети місцеві. Хтось зацікавлений в контрольованій інформаційній політиці. І ми розуміємо, да, що оцей єдиний марафон, принципи якого я багато критикував за ці 9 місяців, ну, от, ну, в цей марафон долучений телеканал «Інтер», телеканал, який завжди стоїть, проти якого я особисто боровся в Верховній Раді 8-го скликання, ну, от, і який стояв на позиціях промосковських, і власники цього каналу, відповідно, пан Фірташ, людина, яка перебуває під кримінальним переслідуванням України та Сполучених Штатів і під санкціями України, і пан Льовочкін, чинний депутат від колишньої ОПЗЖ. Тобто є і така група впливу, яка, ну, користується оцим партнерством заради того, щоб мати контрольовану інформаційну політику. Ось, а ширше, якщо ми кажемо там про притягнення до кримінальної відповідальності, треба зрозуміти, що кримінальна відповідальність не політична, а вона потребує великого об'єму роботи і великого об'єму доказів. От ми вчора мали і побачили, врешті-решт, вирок щодо збиття малазійського Боїнгу над Донбасом. І до цього вироку Гаагський суд пішов цілих 8 років. Тобто інколи в людини, яка сповідує відкрито про російські позиції, навіть була в Москві, проголошувала щось там про мир, но просто бракує доказів, щоб довести державну зраду в вигляді відкритого колаборування з ворогом. Ну, це також, на жаль, такий медичний факт, тому що якщо люди не порушували чинне законодавство, да, немає там трафіків грошей якихось московських, ця людина там гіпотетично ніколи не казали, що Крим – це Росія, чи там ДНР, так звані ЛНР фейкові, це незалежні держави. Тобто формально не порушувало законодавство, ну і інколи не за що притягти. І тому, знову ж таки, повинен бути задіяний механізм політичної відповідальності, політичного консенсусу, про який мова от якраз йдеться от у вигляді цієї постанови, і механізм люстрації. Да, знову ж таки, ми ухвалили досить ефективний закон про люстрацію 2014 року, от, який очистив ну, на великий відсоток, не на 100%, на жаль, але правоохоронні органи і там виконавчу владу від людей епохи Януковича, які могли би, якщо б цього закону не було, просто, ну, вибачте за таке слово, порішати десь на місцях, десь купувати посади, десь там робити такі речі. Але от цей механізм люстрації вивів їх з поля гри, і все ж таки політика стала, і чесно кажучи, от відверто скажу, і більш чистою, більш чесною, бо в мене є досвід і розуміння політики там минулих років, от, і більш проукраїнською. Все ж таки, в 2014 році ми мали проукраїнську конституційну більшість, хоча коаліція тоді розпалася, на жаль, але 300 з плюсом патріотичних проукраїнських депутатів ми мали.
От тому треба розширювати механізми люстраційні на от таких осіб, от, і працювати над законодавством. А головне, треба зрозуміти, що Москва завжди, якою б воно не була, після путінського режиму, там хай там навіть буде якийсь умовно-ліберальний режим, завжди, як імперський центр, як країна, яка не витравить, не вичавить, я впевнений, вона в себе оцю імперськість, оце бажання завоювань, домінувань, вона буде шукати таких людей в Україні. Ну, знаєте, це як цей клоун із радних шарів. Да, ну от не було його, хтось в Москві поставив на нього як на політика, і ми мали вже проблеми в місцевих радах за рахунок от цієї промосковсько-популістичної партії. От, тому Москва завжди буде шукати людей. І для них яка різниця? Ну, це якийсь зрадник Стремоусов там ліквідований, я не знаю там ким, чи самими ФСБшниками, чи наші, дай Боже, там попрацювали. Ну, буде якийсь ще ідіот, такий самий дурник якийсь там на цій посаді. Проблема глобальна полягає в тому, що впливи Москви на Україну і впливи такі людей, таке, знаєте, конкурс на посаду головного друга Москви, бо він завжди буде в Україні, поки є промосковська і проросійська налаштована частина населення, чи населення байдужого, чи населення прорадянського. От зараз, вибачте. Ось, чи населення там прорадянського. Це питання того, що внаслідок війни наше суспільство повинно пережити повне оновлення. І оновлення на засадах українських цінностей, на засадах любові, поваги до власної держави, на засадах розуміння того, що Україна це є наш спільний дім, і саме розбудова українського світу буде найефективнішим засобом протидії світу російського. Наше власне, світ до свого по своє, наша мова, наша держава, наша культура.
Пане Сергію, от ви згадали дійсно про президента, позиція якого еволюціонувала з часів широкомасштабного вторгнення. Бачимо дійсно суспільний запит на позбавлення всього того, що було пов'язане з Росією, з Москвою. Але разом з тим, вчора таким шоком було обрання голови Національного олімпійського комітету, а ще більше членів цього комітету, зокрема Григорія Суркіса і Нестора Шуфрича, колишніх членів ОПЗЖ. Як так могло статися, що от в час війни цих людей вибирають на такі посади в той час, коли дійсно всі кричать геть від Москви, а ці люди весь час нас тягли до Москви?
Ну, дивіться, знову ж таки, якісь апаратні інтереси, фінансові інтереси перевищили державний інтерес. Я не знаю, ну, наскільки президент України, наскільки в нього було часу займатися ще й питанням Олімпійського комітету. Ну, тому я не думаю, що це, тобто, відсутність належної уваги до участі цих колаборантів в цьому олімпійському процесі зумовило можливість для них, ну, там, вирішити, яким чином, я там не знаю, знову ж таки, політичний обмін, там, фінансові якісь важелі, ну, як то кажуть, свічку не тримав. Але знову ж таки, як би там не було, на яке б оточення чи там політичне керівництво не ухвалювало такі рішення, вони повинні розуміти, що вони такими рішеннями все більше і більше підточують віру українського народу саме в президента України, дискредитують особисто президента України як людину, яка має зараз всю повноту влади на військовий період, і просто підставляють самих себе. Тому що кожен такий крок, як по цьому, по Довженку центру, по Олімпійському комітету, просто руйнує віру українців, і навіть, я би так сказав, це не дуже таке, ну, тобто така затаскана формула на патріотичних, проукраїнських українців, в те, що в країні щось змінюється і що країна може вийти з війни от в цьому стані оновленої країни з новими цінностями, орієнтирами, новими векторами, більш чесною політикою. І люди зневірюються, але зневірюються тоді і в президенті України. Тому хто б такі рішення не проштовхував, не приймав, вони підставляють, перш за все, верховного головнокомандувача нашої держави, а довіра до верховного головнокомандувача від українського народу під час війни – це основа нашої стабільності і основа нашого спротиву. Тому я би сказав, що, знову ж таки, ми інколи недооцінюємо якісь там агентурні впливи Росії. Я би сказав, що навіть зараз, не буду називати прізвища, там, да, різні прізвища фігурують, зараз діє скоординована проросійська агентурна мережа, яка моделює такі рішення і дискредитує тим самим під час війни українську владу, що, звичайно, негативно впливає на нашу стійкість і нашу здатність до спротиву, і, знову ж таки, руйнує віру українців в власну державу. Це найголовніше зараз. Тому в нас, знаєте, є служба безпеки, в нас є відповідні органи, і вони повинні дати висновки щодо таких дій. І тих людей, які такі рішення просувають, треба просто карати, позбавляти їх політичних впливів і очищати від них політику. Знову ж таки, чому це не робиться? Тому що не до всього руки доходять, в тому числі в нашого президента, мені здається.
І, пане Сергію, мабуть, підсумувати треба це тим, що коли формуються партійні списки, то переважно керівники місцевих осередків, вони йдуть шукати спонсорів, тому що ці осередки треба отримувати. Йдуть до тих, в кого є гроші.
І дуже часто ці гроші, мабуть, комусь засліплюють бачення того, яким чином ця людина ці гроші заробила, а потім та людина собі купує місце в списку партії і відповідно відпрацьовує ті гроші таким чином, що ми зараз бачимо наслідки. Ось. Тому, можливо, варто буде говорити після нашої перемоги, що все ж таки фінансування партій має бути більш прозоре, фінансуватися членами партії, так як, зокрема, це в США.
Дивіться, ну, по-перше, зараз фінансування партій дуже прозоро, і, як то кажуть, що це дуже допомогло. От, ну, з бюджету партії просто фінансується, розумієте? От. Це по-перше. По-друге, не треба ілюзії плекати, що до Сполучених Штатів давно в Сполучених Штатах партії не фінансуються за рахунок членських внесків власне партійців. В Америці є офіційний закон і офіційні правила лобізму. От спонсорами партії є великі корпорації, компанії. І ці партії, просто різниця в чому? Що ці партії прозоро відстоюють інтереси власних спонсорів. Розумієте? Тобто, і це можна подивитись. Нам така система потрібна, щоб, умовно кажучи, ми розуміли, що там якась компанія фінансує відкриту партію, і розуміли, що вона десь лобіює інтереси цієї компанії. Також від цього нікуди не дітися. Але, знову ж таки, основа та не в тому, яка прозорість фінансів. Ну, вона може бути будь-якою прозорою. Але я розумію, що там не жодна компанія, там Halliburton американська, чи Lockheed Martin, чи Boeing, вона не є антиамериканською. Тобто там перебувають такі ж самі американці, які люблять власну країну, які вважають, що Америка – це найкраща країна у світі. І вони, звичайно, вони сперечаються на рівні парламента там про режими оподаткування, ну, от, про якісь там дотації, про економічні показники, про можливість там якихось не контрольованих, а прогнозованих держзамовлень, тим більше в оборонній сфері це все модерується дуже чітко Пентагоном. Але жодна з цих компаній, груп осіб не буде діяти таким чином, щоб це зашкодило Америці. Тобто, власне, так.
Дякуємо, пане Сергію. Мусимо завершувати розмову. Отже, журналіст, народний депутат України 8-го скликання Сергій Висоцький був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую вам.
На все добре, тримаємося.
Дякую, на все добре.
До побачення.